Ну що ж, друзі, ми встановили світло, і під світлом цей павук виглядає ще більш лякаючим. Ви можете побачити, як блищить його тільце та лапки. І він вже сплів трохи павутиння усередині контейнеру. Я думаю, думаю, ви вже готові, щоб ми дістали його з контейнеру. Подивимося, чи зможемо втримати його тут на камені. Цей вид павуків дуже-дуже агресивний. Зазвичай, замість того, щоб тікати, вони стають на задні лапи, показуючи вам ікла та передні лапки. Фу, ну що ж.
Давай обережніше.
Добре, я обережно нахилю контейнер ось так. І давайте подивимося, чи він вилізе і зупиниться на камені. Ось так. Добре, подивимось, чи зможу я змусити його залишитись. Воу-воу-воу, стій, стій! Можливо, краще зробити ось так. У контейнері він виглядав спокійнішим.
Мені окей, Маріо, ти як?
Це дуже-дуже небезпечний павук. Більш небезпечний, ніж мандрівний павук.
Воу! Обережно.